Так, розпочинаємо з вами знову новий online course. Він буде досить легкий у виконанні. З таким курсом справиться навіть майстри-початківці. Для цього нам знадобиться дуже мінімальна кількість матеріалів та інструментів. Нам знадобляться тіпси для тренування. У мене ось такі, ви можете тренуватись на будь-яких. Далі нам знадобиться лише один пензлик. Я малюю ось таким довгим тонким пензликом. Це Trendy Nails 205, довжина тут 12 мм, це синтетика. Далі нам знадобиться топ. У мене матовий, ви можете покривати не тільки матовим, а і глянцевий. Матовий топ я обираю лише за те, що мені потрібно знімати для вас фото-відео і щоб глянцевий топ не залишав бліків на фото і відео. Тому для цього я краще брати, звісно, матовий топ. Ви можете перекривати хоч глянцевим, хоч матовим. Це обираєте ви з вашим клієнтом, якщо ви малюєте на клієнті, звісно. Ну і далі нам знадобляться гель-лаки будь-якої фірми, які у вас є. Кольорова гама я обираю, скажімо так, на свій смак. Також я обираю, намагаюсь обирати, щоб вони гарно поєднувалися між собою ці кольори і малюнок був у нас яскравий. Але гель-лаки обирайте, щоб вони були дуже гарно пігментовані, тому що там, де нам потрібно буде провести тонку лінію, гель-лак, який погано пігментований, не дасть нам тонкої лінії та пігментованої чіткого такого контуру. Тому краще, звісно, обрати гарно пігментовані і густі гель-лаки, але щоб за умови, що вони гарно просихають. І, звісно, такі дизайни ми зможемо також зробити гель-фарбами. В даному випадку я малюю гель-лаками, тому що це швидше та простіше. Гель-фарби вони у нас набагато в'язкіші, густіші. Звісно, для тонких ліній гарно підійде гель-фарба, але якщо ми покриваємо такий вже ж немаленький об'єм так, роботи, то простіше і швидше буде це зробити гель-лаком. Якихось мазків спеціальних чи навиків для таких дизайнів нам не потрібно. Нам потрібно лише тут витримати пропорцію. Якщо ми ось малюємо лиця, нам потрібно, скажімо так, дотримуватись якоїсь пропорції. Це ми все з вами будемо розбирати на кожному дизайні окремо. Тому підготували свої гель-лаки, фарби і приступаємо до дизайнів.